Читаємо на продовження вивчення друге послання апостола Павла до Тимофія, третій розділ, з першого вірша і потім третій. «Знаєш же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді». І третій вірш, нестримливі. Сідайте, будь ласка. Е, Огієнко переклав нестримливі, ну кращий переклад – нездержливі. Це переклад Попченка. І е, про що мова йде? От, це не говориться про е, якісь фізичні вади людей, це говориться про силу розрісту гріха, про те, що людина прагне грішити, людина не стримується в своїх пожадливостях, не стримується в тому, щоб здійснювати це. Коли ми читаємо Слово Боже, книга приповістей, так? Ми можемо побачити так, мудрість від Господа, написано, хто прагне, прийдіть, так? Страх Господній – початок премудрості. Людина має линути до Бога, так? Але з другої сторони потім говориться, що жінка безглузда, мудрі, не мудрість від Бога, так? А не розум закликає теж, прийдіть і до мене. І вода, вода крадена, яка вона? Солодка, приховане щось, воно приємне. І заклик є. Тобто є спрага до чогось завжди в людини. Бог вселив людину взагалі чогось бажання. І це, ну, воно приємно і правильно бажати чогось. Але куди спрямовувати свої е, напрямки, ми бачимо, е, що в останні часи Слово Боже відкриває, що люди будуть е, тяжкі відносини, будуть в дійсності далекі від Бога, тому що люди будуть бажати згрішити, люди будуть бажати е, в своїх пожадливостях зростати. І сила розрісту гріха. Ми зараз говоримо, саме це слово, що означає? Це перекладається оце нестримливі, безконтрольний, без моральної стриманості, нестриманий, відсутність самоконтролю, агресивний, неконтрольований, безсилий, не мати влади над чимось, непомірний в користанні. Тобто активна сила речей без влади над собою. Мова йде про тимчасову злу силу в людях, яка є також і в ангелах. Це є гріх. Тобто цей гріх, ми бачимо, обговорюючи саме розріз пожадливості і грішити, ми маємо саме дотичність до гріховності людини. Або у богослов'ї називається це як така тема про гріх хамартіологія, так? Ну, від слова грецького хамартія. Так? Отже, гріховність. Що таке гріх?
Гріхопадіння, розріз гріха, відповідальність за гріх. Буквально єврейське слово «гріх», воно означає не попасти в ціль. От коли стріляти в мішень, так, <clears throat> лучники, вони мали певну ціль, але не попадають. Так ось це гріх насамперед промах Божому повелінню, це не послух Божим постановам. І коли ми говоримо про початок гріхопадіння, тут ми бачимо, розрізняється на, дивіться, як гріх, він в дійсності е, е, мав силу розростати. Гріхопадіння почалося не від людей, а від створених Богом святими ангелами. І починається гріхопадіння ще звідти. Яку в дійсності силу має гріх? Е, так, що ми бачимо, починаючи від ангелів <clears throat> е, і закінчується людьми. Оці два моменти гріхопадіння. Мені подобається спостереження гріха у Біблії саме е, МакАртура. Є пастор такий. Дивіться, як він зауважив. Біблія складається з тисячі ста вісімдесяти дев'яти розділів, і лише чотири з них не йде мова про падший світ. Уявляєте собі? тисяча сто вісімдесят дев'ять розділів, але в чотирьох лише не говориться про падший світ. В двох перших, це книга Буття, перший, другий розділ, і в двох останніх, книга Об'явлення, до гріхопадіння і після створення нової землі, нової неба. Все решта – це хроніка трагедії гріха. Як чудово сказано. Початок гріха. Отже, сила гріха, ми бачимо, ці нестримливі люди або м, нездержливі в тому, щоб грішити. Ми бачимо, що навіть не встояли самі святі ангели, які стали падші. Так? Про це говориться Ісая чотирнадцятий розділ дванадцятий вірш. «Як спав ти з небес, о сину зірниці, досвітньої, ясна зоре, ти розбився об землю, погромнику людів». Потім ми гріхопадіння бачимо ангелів, тепер почалось, коли Люцифера, сатани, тепер ми бачимо гріхопадіння людини. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив, і сказав він до жінки, чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві, з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю? Бог сказав, не їжте із нього, і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки, вмерти не вмрете. Бо відає Бог щодня того, коли будете з нього їсти, ваші очі розкриються. І станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. Побачила жінка, що дерево добре на їжу і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв.
Ми бачимо, яка сила дійсності пожадливості гріха. Святі ангели не встояли. Не тільки Люцифер. Слово Боже відзначає приблизно тридцять третина ангелів, вони впали з Люцифером. Це не просто один Люцифер. Ми бачимо святі з Богом створені Адам і Єва, яких не було гріха. Триєдині – душа, тіло і дух. І ми бачимо, що не, не бувши грішними, вони піддаються цій пожадливості грішити. І що говорити про нас, людей, які вже народжуються в гріху? Слово Боже відзначає, що в гріх, в гріху зачала мене моя мати, псалмоспівець каже. Тобто ми бачимо, що є повна гріховність, але оця пожадливість Слово Боже відкриває, як розростається. Якова, Якова перший розділ з чотирнадцятого вірша. Але кожен спокушується, як надиться. Є певне правило. І зводиться пожадливістю власною. Гріх просто так не починається. Він починається з пожадливості. От з цих <clears throat> нестримного бажання, нездержливості грішити. Пожадливість по тому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. От, от такий принцип спокуси. Ми бачимо, так і воно було Адама і Єви. Почалося з пожадливості. Почалося з того, що ви не вмрете. Ви станете як хто? Як боги, знаючи добро і зло. Не породилось непослух Богові, цей гріх, це не, не попали в ціль, не послухали Бога, і народилась ця смерть. Ілюзія доброти – все добре. Знаєте, як яд в золотій такій обгорці. Гріх – це бажання добра в лапках для себе за рахунок зла, непослуху Богові. І це завжди сатана так робить, прикриває. Ні, то, що ви не послухаєте Бога, це одне, але ви будете як боги, знаючи добро і зло. Знаєте, прикриває щось ніби добре для тебе. От завжди оця ілюзія зовнішнього. Гріх, він завжди маскується. Гріх має силу в тому, що він не показує наслідок, заплату за гріх смерть. Він не показує, що несе з собою гріх. Він показує так ніби ілюзію до приємного, щось, що там є, а насправді там нічого доброго нема. Е, недавно е, я вирішив зайти все ж таки, в нас є магазин, мережа магазинів «Рибак», так? І я заходжу, е, захотів купити рибу. Я заходжу Кажу дружині, я йду купити рибу. Заходжу в той магазин «Рибак», знаєте, один ряд холодильник, один, дивлюся, ага, не риба, там ковбаси, там, там інший відділ якийсь. Іду далі, так, інший ряд холодильників, і продавщиця бачить, що я заходжу з якоюсь ціллю, щось шукаю, каже, може вам допомогти щось вибрати? А я так роздивляюсь, замість, ззаді холодильників, думаю, може далі там щось є, десь риба. І кажу, е, мені треба рибу. А вона так, це не, риби в нас тут нема. Рибак в нас тільки прізвище власника, а риби в нас нема. Знаєте, ну, звідки я знав, що магазин «Рибак», а риби там нема. І отак воно трапляється в нашому житті, що гріх, він маскується, показує насправді, що буде добро, але ви не знайдете там ніякого добра. Е, непогана мережа. Ми, брат Юра, та, <laughs> брат Юра вже готував нам звідти шашлики. Але бачите, як воно завжди, от назва, вона не відображає те, що сказано в назві, те, що всередині є, так. Гріх – це зло, це бунт проти Бога з обгорткою щасливого життя, але сповнене саме смертоносних думок, дій і слів. Ми можемо побачити, дивіться, як в дійсності Давид. Він допустив, оцю, появилась пожадливість, коли він проходився по своєму місту, так, згори на мурі він побачив, купалася одна заміжня жінка, Вірсавія. Але він подивився, знаєте, очі свої не сховав звідти. А що він почав? А він почав розглядати. Він допустив вже оцю пожадливість серця. Він почав розглядати її, він забажав її, забажав з нею згрішити. І коли навіть йому сказали, що це жінка кого? Урії, покличте. Його це не зупинило, що це когось жінка, дружина. Він з нею переспав, він згрішив гріхом перелюба. Він хотів все скривити, він хотів закрити. Ніби все добре, чудово. Але, поз... Але приходить новина від Вірсавії, я вагітна. А куди ти скриєш гріх? А чоловік на війні, чоловіка нема місяцями, Урія там служить. Він придумує інший. Бачите, як гріх розростається. Він придумує інший план. Він кличе Урію додому, давай приходь ніби на бенкет, так ніби зробити, що це його дитина. Йди додому, дає йому їсти, пити, будь ласка, йди додому. А Урія куди? Фу, де? Мої побратими, вони там воюють. А я додому піду розважатись з жінкою? Ні, буду тут во, при брамах ночувати. Не виходить план.
І Давид розростає оцей гріх, сила гріха. Бачите, що наскільки пожадливість, в дійсності вона зароджує гріх, а гріх смерть несе в собі. І він придумує інший план. Він начальнику війська каже: постав Урію наперед, щоб був бій, відступіть, зробіть так, щоб його просто вбили, щоб його не стало. І так трапляється. Урія вмирає. І, здається, все прикрито, гарна обгортка, все чудово перед людьми, все, ніхто нічого не побачить. Але Бог завжди бачить. Тому що гріх – це не відношення, це не, ті, не <clears throat> промах перед людиною. Це насамперед промах перед Богом, непослух перед Богом. І Бог посилає пророка Натана, який докоряє. Ми бачимо, що потім вмирає ця дитина. І, звичайності, коли хто хоче побачити, який наслідок несе гріх в собі, як розростався, прочитайте Псалом п'ятдесятий, коли Псал... Давид пише якраз після цих подій, після покаяння, навернення, визнання цього гріха, він пише чудовий цей Псалом п'ятдесятий. Що в нього траплялось? Що він втратив, коли він згрішив? Каже, верни мені радість спасіння. В нього замість радості, замість, здається, тих моментів, щоб було в житті все радісно, ну, побув жінкою. А тут ми бачимо, він каже, верни мені радість. В нього спокою нема. І кожен гріх він несе в собі. З розрістом неспокій, несе в собі дійсності сум, ніяку радість і ніяку доброту. Отже, сила це гріха. Які ж масштаби гріха ми можемо бачити? <clears throat> Дивіться, як розростався гріхопадіння. Не пройшло багато часу, як ми читаємо уже в шостому розділі за часів Ноя, Бог посилає потоп. Шостий розділ з п'ятого вірша. «Бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденне». Дехто висловився з богословів: гріх не дрімає у нас, він активна сила. І що робить Бог, коли побачив ці обставини, що в людини в серці думки їхні тільки зло повсякденне? Побачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденне, і пожалкував був Господь, що людину створив на землі. І засмутився він у серці своїм. Промовив Господь: зістру я людину, яку я створив, з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного, бо жалкую, що їх вчинив.
Ми бачимо, що Слово Боже відзначає, що всі згрішили, так, і позбавлені слави Божої. Але люди, коли грішать, вони забувають, що заплата за гріх – смерть. Є відповідальність. Людина грішить і думає, відповідальності я уникну. Я зроблю так, що перед людьми я просто це скрию, закрию, і ніхто не знає. Але Бог серцезнавець. Бог є суддя. І ми бачимо, що масштаби гріха, вони настільки були розмножились, <clears throat> той гріх, що Бог, Він посилає потоп на землю. І тільки Ной і його сім'я з дітьми і дружинами, вісім душ, так, спаслося із тваринним світом. Коли люди говорять про свою гріховність, про нашу людську гріховність, я хотів сказати, в нас повна гріховність чи часткова гріховність? Як люди мислять? Люди мислять як? Ну от я не вбив, не вкрав, там нічого поганого не зробив сусідам. То люди дивляться, знаєте, на гріховність не я і Бог, а люди дивляться я і люди. І я кращий від інших. Знаєте, отаку попадаються на наживку сатани, на гордість. Я кращий від інших. Бо, бо той то, то чинить, а я то не чиню. Люди не дивляться на Господа. В Новому Завіті апостол Павло, коли описує повну гріховність людини, він каже, то що ж, маємо перевагу, ані трохи, бо ж ми перед тим довели, що юдеї і гелени усі під гріхом. Як написано, нема праведного ані одного, нема хто розумів би, немає хто Бога шукав би. Всі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного. Ні одного. Гріб відкритий їхнє горло, язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах, уста їхні повні прокляття, гіркоти, швидкі їхні ноги, щоб кров проливати. Руїна та злидні на їхніх дорогах, а дороги миру вони не пізнали. Нема страху Божого перед очима їхніми. Нема праведного ані одного, усі повідступали. Брат Андрій тепер розказував, що говорив з служителями інших церков, і е, ті служителі цікавилися, а як зараз люди от в цей час линуть, чи приходять до Бога нові люди?
І знаєте, вони замітили катастрофу в своїх церквах, що люди не шукають Бога. Усі повідступали, усі відходять від Бога. Знаєте, людина прагне, стремиться, е, <clears throat> як води, так і само, я кажу, стремиться або шукає Бога. В Слові Божому сказано, шукайте Господа, доки можна знайти, кличте Його, як Він близько. Так само людина, якщо не має страху Божого, людина не шукає Господа. Людина шукає задоволення в гріху, людина шукає, щоб те, що ми читали, те гріховне життя в своєму житті збільшувати. І коли людям говориш про Бога, коли людям говориш про наслідки, про відповідальність, часто згадуються слова з Біблії. Про це ми послухаємо тебе іншого разу. Всі згрішили, позбавлені Божої слави. Римлян три двадцять три. Отже, це людина нестримана, непоміркована, неспосібна володіти собою, немічні. Так? <clears throat> Люди, які в своєму житті бажають і шукають гріх, нездержливі. Так? Буде тяжко, будуть, бо люди нездержливі. Заперечна частка, тут корінь цього слова, стоїть е, і перед ним от, е, заперечна частка, так, не в грецькій мові. Так ось, як забрати цю заперечну частку, то буде йти мова про те, що людина, вона вміє володіти, щось вона панує над чимось, вона захоплює, вона щось втримує. Тобто говориться про контроль над чимось. І людина, цей контроль в Біблії називається освячення. Цей контроль, коли завдяки Господу Христові людина, вона може контролювати цей гріх, завдяки Його силі, яку Він дає, силі Духа Святого. Але якщо додати «не», виходить оцей неконтроль, безконтрольність, і людина не може це контролювати. Ісус Христос також говорив про масштаби гріха. Далі сказав Він, що з людини виходить, те людину опоганює. Бо зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить зсередини і людину опоганює. Ось що Христос сказав, оце воно якраз розріз беззаконства. Люди будуть не стримуватися, і буде тяжко в останні часи, тому що люди будуть проявляти в цьому саме нестримання і будуть бажати грішити в цьому.
Забуваючи про страх Божий, забуваючи про відповідальність. Є все ж таки лікарство гріха, і це можливо для всіх в теперішній час, поки Господь не прийшов другий раз на землю. І це лікарство від гріха називається в Слові Божому як? Благодать Божа. Так, і це прощення небесним Батьком через жертву примирення Ісуса Христа. Починається вона з того, що любий гріх людина має покаятися, має визнати. Матфія третій розділ, це починав Іван Хреститель. Тими ж днями проходив Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській. Каже, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Коли людина хоче в дійсності шукати Бога, щоб шукати Царство Небесне, воно має починатись з покаяння. Людина має визнати свою повну гріховність. В дійсності, що без Бога вона спасіння не зможе здобути, вона без Бога не може уникнути відповідальності за заплати за гріх смерть. Ніщо, ніхто не зможе замолити після гріхів її. Це, знаєте, одна з таких теперішніх е, уловок по хитрощах лукавих. Ти гріши, як хочеш, а прийде твій похорон, там відстрибнуть пару фінансів. Будуть молитись за тебе. Коли помреш на сорок днів, на рік, і все в тебе буде вічність чудова. Це обман, це неправда. Людина має шукати, покаятися, поки вона почула Слово Боже, заклик до спасіння. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Також Івана, перше соборний, перший розділ. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас неправди. У нас немає правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовці, і слова його нема в нас. Ми бачимо, що не можна замолити, замолоти будь-що. Гріхи треба тільки простити. І це прощення йде через Ісуса Христа. Прощення йде, коли людина визнає, що вона грішна. Ну це так само, як людина захворіла, розумієте, і до лікаря е, не звертається по лікарства, розумієте. Лікар їй каже купити те й те й те, а вона, та на що воно мені? Якось пройде. Тобі треба лікарство, якось пройде. І розумієте, до Господа треба звернутися За прощенням. Друге, навернутись. Любий гріх не треба тільки визнавати. От навіть коли ми е, увірували в Бога, так? Тому що Слово Боже каже, що ми помиляємося всі. Навіть ті, хто прийняли Господа як Спасителя. Не тільки визнавати, але треба навернутися. Треба поміняти своє відношення. Е, зміна волі зла на добро. Єфесян двадцять другий розділ з першого по восьмий вірш. «І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же багатий на милосердя». Це золоті слова. Через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були, через прогріхи. От що гріх зробив? Гріх в людині робить те, що вона стає мертва. Мертва для Бога духовно. Вона труп. Вона просто нічого не може робити без благодаті Божої. І от таких він каже, вас, що мертві були через прогріхи, через оті гріхи, які ви чинили по жадливості, виконуючи волю лукавого князя, що панує в повітрі, він оживив разом із ким? Із Христом. Спасені ви благодаттю. І разом із Ним воскресив, і разом з Ним посадив на небесах, на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї, добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасені ви благодаттю, відомий для нас багатьох вірш, через віру, а це не від вас, то дар Божий. Отже, людям для того, щоб цей гріх, в дійсності, <clears throat> не бути дітьми гніву, а цей гріх Бог простив, необхідно повірити. Повірити в те, що Господь, Він може звільнити від всякого гріха. Що Господь, Він один Спаситель, може дати благодать. Спасені ви благодаттю через віру. Коли ми читаємо Слово Боже, воно докоряє нас, воно навчає нас, воно показує, що є гріхом. І воно дає нам силу завдяки Господа Христа уникати цих пожадливостей, уникати гріха. І останнє, коли прийде Ісус Христос, каже, Дух Святий, а Він зараз вже є. Він виявить світові про гріх. І який це гріх?
Івана шістнадцять, вісім, дев'ять. А як прийде він світові виявить про гріх, про правду, про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене. Не проблема в тому, що люди <clears throat> грішать тільки так, а найбільший гріх, який Бог не простить, це гріх невір'я. Любий гріх Бог може простити, так? В теперішній час, яка б людина з чим гріхом не грішила, чи обманула перед Богом, чи вбила, чи вкрала, будь-що. Але якщо людина дійсності, почувши Слово Боже, навертається, приймає як Спасителя, Бог міняє її життя. Але найбільший гріх – це гріх невір'я. Коли Бог промовляє закликом про спасіння до людини, поки є час благодаті, а людина не вірить, що це стосується її душі. Я недавно читав історію, що один спортсмен, якийсь видатний в Америці, він, він прийшов просто віруючий, свідчити в в'язницю. І в в'язниці багато людей чули Слово Боже, мали дотичність до Слова Божого, до благодаті Божої, спасіння. Але серед всіх тих присутніх навернулися тільки декілька десятків. Це слава Богу, але всі не навернулися. Бувши в в'язниці, не всі змогли прийняти по благодаті від Бога це спасіння. Хотіли залишатись, це показувало на яку велику боротьбу. Якщо серед нас є ті люди, які ще не отримали прощення від Господа Христа, які не прийняли цю благодать Божу, які не прийняли спасіння по благодаті через віру, як дар Божий від Бога, ви сьогодні можете прийти, помолитись, і ми разом з вами помолимося. Ви можете визнати свою гріховність, ви можете навернутися до Бога, і ви можете увірувати в Боже спасіння. А Він вірний і праведний, і Він простить вас. Нехай Бог благословить в цьому. Амінь. Слава Йому за все.